Слухаю.
Постріли у 10-му окрузі. Вулиця, яка вулиця? Повторіть голосніше.
Елоїза на зв'язку з патрулем. Лишайся в офісі, збирай людей.
Дві групи на Стад де Франції у місті. Постріли на Біша в Карійоні, на Фонтену Руа.
Северіне, рушай з командою на Стад де Франс.
Терористи зайшли в Батаклан посеред концерту.
Безперечно, ми до цього готові. Але якщо для когось цей тягар заважкий, можете лишатися осторонь. Тут немає місця особистим емоціям. Нам відомо, що двоє терористів переховуються в Парижі. Я хочу, щоб ви знайшли кожного, хто поводився дивно за останню добу. Що ви робили 13 листопада?
Я скажу одне. Той, хто завдав удару, зробить це знову. Мені подзвонили щодо чергової поставки зброї.
Тут є зв'язок, назвіть ім'я.
Ніхто про нього не знає.
Звідки у вас адреса?
Простежила.
Ви порушили усі можливі правила.
Зберися, досить істерик, ти мені потрібен!
3 дні минуло, а у вас досі нічого.
Я знаю, де ці двоє терористів.